Вони соковиті, ніжні, їх не треба жувати. Просто ніжність ніжна. Вітаю, мої любі, на каналі. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка, буду вам дуже вдячна. Я сьогодні дістала з морозилки форель, тому планую приготувати рибні котлети з печерично-вершковим соусом. Рецепт дуже простий, а котлетки виходять відмінні. Рибку нам треба порізати, розібрати на філе. Відрізаємо плавники, хвіст. Фарш треба маленькими шматочками подрібнити. Тепер його треба трошки замаринувати. Ми його зовсім небагато підсалюємо. Чорний перчик. Поливаємо сіком лимону. Добре руками вимішуємо. Нарізаємо цибульку на півкільця. Ми її будемо обсмажувати, а потім перебивати в блендер.
Не забуваємо трошечки, зовсім трошки посолити.
Треба ще замочити буквально 4 скибочки білого хліба, будь-якого. І заливаю молоком.
Цибулька вже на котлетки готова. Я її дістаю. Будемо пропускати через блендер.
Відтискаємо наш хліб, який ми замачували в молоці. Також в блендер закладаю 100 грамів вершкового масла.
Обов'язково сушений часник сюди додаю.
Нашу цибульку, яку ми пасірували, перебиваю. Всю цю нашу красу додаємо до рибного фаршу. Фарш полюбляє, коли його вимішують руками, тому я в цьому йому не відмовляю. І додаю одне куряче яйце. Відставляємо на 5 хвилин, нехай відпочине.
Для соусу нам потрібно нарізати печериці. Я завжди люблю їх різати такими великими шматочками, щоб вони гарно в страві відчувалися. Ви робіть, як вважаєте за потрібне. Як соусу до печериць нам знадобиться одна ріпчата цибулька.
Вам смачно.
Я теж її ріжу на півкільця.
Щоб печериці підсмажилися, ось так ми їх викладаємо, поки не солимо, не перчимо, не чіпаємо взагалі, не перегортаємо. Хвилин 5. Печериці почали підсмажувати. А якби ми часто їх перегортали, то тільки б виділялася рідина.
Тільки зараз додаю цибульку.
Як тільки цибулька теж підрум'янилась, додаю вершки 33% і 10%, 50 на 50. І ось тільки зараз, щоб прогрівся сушений часник. Кришечкою на маленькому вогні нехай тушиться хвилин 10-15.
Для паніровки я буду використовувати кукурудзяне борошно.
Поки розігрівається пательня з олією, я формую наші котлетки, змачую руку. Я їх буду робити досить великі. Пательні мені треба їх запечатати, доготовлюватися, тушитися. Вони будуть в печеричному вершковому соусі. Після того, як ми запечатуємо з обох сторін, викладаємо зразу в ємкість для випікання в духовці, щоб потім залити соусом і випікати.
Випікати.
Вливаємо скляночку води, наш грибний соус.
Всю цю красу в духовку 200 градусів вверх-вниз десь на півгодини.
Котлети відмінні. Готуйте, мої любі, смакуйте і до нових зустрічей!